Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Запорізьку АЕС. Що чекає, чи є загроза найближчі півроку, що нас чекає, чи є там загроза руйнувань, скажіть, чи є загроза катастрофи. Військові дії. Це хороші карти, це хороша, це хороша, це хороша. Так, це дві хороші, захист. Вищі сили вийшли, також добре. Новини. Новини не дуже втішні, що не здійсниться наше бажання, що найближчі півроку не буде звільнено Запорізьку АЕС. Наступальні дії в цьому напрямку будуть відбуватися найближчі півроку, або протягом півроку, або через півроку, але наступальні дії в цьому напрямку будуть. Ось ворог буде шантажувати і здійснювати якісь такі обманні новини, ну, шантажувати буде якісь небилиці розказувати, що я тут все зірву, все поламаю, все погано. Погрози. І оце на цьому страху можуть зупиняти цей наступ. Що якщо в цьому напрямку наступ, ми все зриваємо, все ламаємо. 8 чаш вийшло, це все побито, потрощено. Так, але це ми зараз перекриємо. На майбутнє через півроку вийшли карти, що ще не буде звільнено від рашистів. Заперечую, заперечую, заперечую. Тобто все стабільно, шантаж буде продовжуватись, але катастрофи не вийшло, не показала катастрофу. Тільки будуть розповідати, що вони будуть. Ой, що вони можуть це зробити, і вони це можуть зробити. Заперечую, заперечую. Погрози будуть продовжуватися. Так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької АЕС. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити її від рашистів. Щоб там було мирно, спокійно, щоб не було катастрофи, щоб не було руйнувань. По Верховному суду, да буде так і так буде. Вищі сили допомоги, прошу, бережіть, оберігайте, допомагайте, відкривайте можливості, щоб можна було звільнити цю територію від рашистів. Буде так. Місто Енергодар, що чекає найближчі півроку мешканців міста. Енергодар, що чекає найближчі півроку. Скажіть, покажіть.
Тут ситуація гірше, зараз якась агресія є. Зміни на краще будуть. Карта перемоги вийшла. Теж якась справедливість і то, що рашисти, ті, що роблять зараз, ті, що роблять оцей безпреділ, цей тероризм, що вони влаштували, вони отримають, вони будуть по земному суду будуть покарані всі. Закриті шляхи, що не можна, щоб люди повинні бути в страху довго. Цей тероризм, це нагнітання цієї ситуації, шантаж, це буде продовжуватись. І знову вийшла карта, це дуже хороша карта. Зараз дуже небезпечна ситуація. Щось там на атомній електростанції відбувається нехороше зараз. Вона в якомусь аварійному стані. Але то, що могло бути страшне, ми це минули. Воно не сталося. Бо шість мечів промайнуло то, що могло бути дуже небезпечне, що ми прийшли цей період, проїхали. Рух відбувся далі, і оце страшне воно не відбулося. Врятувались. Захист, стабільний захист. Добре. Також прибираю. Ну тут, звісно, в шантаже, в страху будуть тримати ще деякий час, ще півроку точно будуть росіяни тримати. А, це хороша карта. Оце мені не подобається, це коли нема коштів, нема за що жити людям. Так. Заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Енергодар, для всіх його мешканців. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, жертв, щоб не було катастрофи. Весь негатив, що росіяни роблять, поверніть на голову росіян, тих, що і так буде.
В цьому винні.
Та буде так. Божого захисту прошу. Для Енергодара, для всіх мешканців, щоб всі люди були врятовані і щоб не було жертв, не було руйнувань, та буде так і так буде. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.